Добрий день, любі дітки! На минулому занятті ми з вами знайомилися з математичними лічилками. Сьогодні я вам хочу познайомити з математичними задачками.
Руку вгору піднесіть і почнемо всі лічить. Скільки пальців на руці? Хором скажемо усі. Вірно, 5. Шість малят дошкільнят стали струнко в один ряд. Підійшов до них Тарас. Скільки разом стало нас? 7. Мчать на самокатах четверо малят. Троє з них дівчата. Скільки ж тут хлоп'ят? 1. На травиці біля хати метушаться цуценята. Двоє білих, наче сніг, троє чорних. Скільки всіх? 5. Ось листок та ще листок. Заховався між квіток. Просте завдання, діти, ці листочки полічити. 2. Троє каченят і двійко курчат вийшли вранці рано погуляти. Скільки всього їх? Давай рахувати. 5. Три веселі киці грались на травиці. Рижик теж до них прибіг. Скільки кошенят усіх? 4. Каже мати квочка, в мене два синочки та чотири дочки. Скільки ж діток у квочки? 6. Скачуть жабки, ква-ква-ква. Ой, яка м'яка трава. Тут 5 жабок, а там дві. Скільки жабок у траві? 7. П'ять метеликів літають і на квіточки сідають. Прилетів іще один, сів на квіточку і він. Полічи пошвидше всіх цих метеликів прудких. Вірно, 6. Сидів хлопчик біля річки, він спіймав аж три плотвички. Кошенята одну вкрали. Скільки рибок в нього стало? 2. Даша 5 яблук купила, по дорозі одне загубила. Скільки принесла до хати, щоб гостей пригощати?
Чотири. Хлопчик, ти чому такий сердитий? Слив не можу полічити. П'ять було, а дві я з'їв. Скільки мамі залишив? Три. Ви, малята, молодці! Гарно все порахували. Всі задачки порішали.